Отже, ми маємо, наприклад, ось таке приміщення і маємо продукт хлорамід. На цьому прикладі розкажіть, будь ласка, як треба вносити, скільки і як обробляти?
Це приміщення, свинарничок у нас 1500 кубів, і згідно інструкції по експлуатації, по настанові, треба біля літра хлораміда на обробку цього приміщення. Кількість діючої речовини повинна бути літр. Кількість носія для внесення в це приміщення треба розраховувати залежно від обладнання, котре ви використовуєте. На прикладі оцього холодного тумана воно видуває за годину 15 літрів, бачок 5 літрів. Тобто бачок обладнання видуває за 20 хвилин. Проведя хронометраж цього приміщення, ми побачили, що прохід через приміщення проходить за одну хвилину. Тобто, якщо додати сюди літр діючої речовини плюс декілька літрів, 2 літра води, ми можемо обробити це приміщення десь за 10-12 хвилин.